Хочу зараз звернути увагу, вже про це говорилося в залі, на спробу забрати у міста Києва у резервний фонд вісім мільярдів гривень і таким чином фактично в порушення бюджетної децентралізації, порушення нормальної взаємодії центральної і місцевої влади, таким чином вирішити інші проблеми, які також є актуальні, напевне, але які мають вирішуватися в дещо інший спосіб. Тому я розумію, що зараз у залі немає навіть теоретичної можливості проголосувати за цю правку, за її врахування, але я все-таки буду ставити на голосування правку про повернення місту Києву вісім мільярдів гривень, і кожне голосування, кожен голос фактично мають побачити, хто і як підтримує це у напівпорожньому залі, на що я також хочу звернути увагу, що практика розгляду законопроектів, які стосуються податків і е, грошей наших платників податків і сотень мільйонів гривень, а подеколи мільярдів, не можуть розглядатися кількома десятками народних депутатів. Дякую.
Пане Мокан, будь ласка, давайте поставимо на голосування сімдесяту правку. Одна хвилина, Мокан.
Я вже виступав з цього приводу. Вона стосується повернення вісім мільярдів гривень місту Києву. Якщо коротко і для розуміння присутніх у залі народних депутатів, за що їм дякую, що вони продовжують працювати.
Дякую. Ставлю на голосування пропозицію народного депутата Мокана врахувати правку номер сімдесят його авторства. Комітетом вона відхилена. Прошу голосувати. За – п'ятнадцять. Рішення не прийнято.